Зранку по Україні завдали масованого ракетного удару. Були влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. Є руйнування критичної інфраструктури Черкащини. Частину області знеструмлено. Російські військові двічі вразили об'єкт критичної інфраструктури і у Харківській області. У регіоні немає світла, частково зникло водопостачання. Завдали удару і по Запоріжжю. В місті є відключення електроенергії. У деяких районах Київської області через ракетну атаку немає світла та води. На Вінниччині російську ракету збили. За інформацією місцевої влади, вона впала на цивільні об'єкти. Є руйнування. Загиблих і поранених немає. Ракети влучили в один із енергетичних об'єктів у Кіровоградській області. За даними голови ОВА, на місці виникла пожежа, попередньо без жертв. Майже дві години повітряна тривога тривала по всій території України. Є загроза повторних атак. У Хмельницькій області уламки ракет пошкодили цивільний об'єкт. За інформацією обласної влади, потерпілих немає. На місці працюють профільні служби. Вибухи пролунали і у місті Дніпро. Через обстріли частково знеструмлена частина залізничних гілок. Деякі поїзди прибуватимуть із затримкою. По всій території України вводяться екстрені відключення електроенергії. Як повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, служби працюють над ліквідацією наслідків ранкової атаки.